Мінімум, да?
Не знаю. Усім привіт на нашому каналі. Наші поросюки відпочивають. Кожного дня змінюються. Такі маленькі голови і такі великі попи. Щоки, диви, які в цієї калинки. Сьогодні робили дезінфекцію. Поросятка сплять. Чистенько, сухенько, свіженько у нас тут пахне. Ну давай, ви теж не влазите в кліточку, да? Не буду вас сильно лякати. Такі вже величенькі, хороші, широкоплечі поросючки. Тільки той один такий маленький, нічого. Залишимо знову відбраковку собі. Яка висока наша калинка, да? Калинка, яка не хоче йти до рук. А це кабанчик з ножкою. А, кстати, гульки нема. Ти бачив, Рома? Взагалі нема. Кололи комбікел від артрозу. Був артроз на ножці. Але вже немає. Комбікел гарно допомагає в таких випадках. То все добре. Так що вже і не відбраковка, а обичний кабанчик. <laughs> А це ж вони з одного виводка, так? Да?
Угу. Тільки цей був ой, це менше.
Оцей самий менший був.
Да, в нього були і криві ножки задні, помниш?
А, да. Навіть ледастюшка встала.
Вже.
Цих після кастрації вавочки гарно поприсихали. Поросятка всі їдять, всі ростуть, водичку п'ють. І в льохи в кориті сидять. По цих сьогодні до нас приїдуть люди. Такі от потягнулися теж дуже, дуже потягнулися, правда?
Угу.
Один тільки такий невеличкий, але він і був самий менший. А, це ж цей і ще хтось білий був. Хто з них?
І Льош. І Льошка ось.
Оця сама менша була.
Да. Ну, вона багато.
Ну, вона пішла хорошо, а кабанчик щось відстав.
Вона пішла.
Ну нічого, теж залишимо собі. Не вір. Разниця, да? А були однакові маленькі.
Ну, вже. Хто захоче, таке діло.
Тож так.
Слухати.
Покажу вам ще сьогодні нашу Лолу і Дору. Це наші первістки.
Ремонтний молодняк.
Такі хороші свинюхи. Вони у нас вже спаровані. Отакі пампушки.
Ну, це так кілограм 250.
Ну, як для первісток, це ідеально взагалі. Вони в нас майже ефки. <laughs> Класні такі. Багато цицічок.
А велика біла, а великі білі, да?
Да, велика біла по великій білі. Правда, плямушки перейшли десь в лінії чиїсь. Але взагалі свинки дуже класні, спокійні, велетенські, як на первісток, шикарні. Да. Будемо чекати їхнього опоросу, ми не знаємо, що ж, які вони, як вони себе поводять. Обов'язково все вам покажемо, покажемо і опорос сам, і кількість поросяток, що в цих первісточок буде.
Це 17 чи там?
В одної 17, в одної 16, наче.
Да.
Угу. Це такі мордяхи хороші, да? А це дочки нашої білки, да?
Ні, стрілки.
Стрілки?
Да.
Отакі наші поросятка у нас вже залишилися на свиноматочок. Хороші, хороші, да? Ти хороша, йди сюди. Іди сюди. Плохенькі, не кусаються, не цибають, не плагають, так широкі. Дуже класні свинки. Опорос у них, здається, в червні, да, Ром?
Да,
В началі? Початку червня, дасть Бог, будуть пороситися, ще місяць. Але вже животики відбилися гарненькі, дасть Бог, буде гарна кількість поросяток, да? Хороші. Перед спарюванням ми прививали їх від парвовірусної інфекції, проглистували перед спарюванням, прокололи вітаміни і потім ми аж паруємо. От такі хороші. Від парвовірусу завжди обов'язково робимо вакцину. Ще є в нас така красуня.
а велика біла.
Гемпшир велика біла, широка, 16 цицічок теж. Теж велика, вона дуже широка. Я навіть не уявляю, яка в неї філейка. Ножку задерла, хороша дівчинка. Дуже сракатенька така вона в нас. Лежить, ще чухайте. <laughs> Отакі в нас мазані дівчата наші. А ця як собачатко. Як же так можна чухатися, мазатися, я не знаю. Ну погляньте, ну краса ж, га? Ай, мазунка. Хороша така. Кльопа наша. Це кльопа. Теж животик є, теж вже це все первісточок я вам показую.
Ремонт молодняк.
Ремонтні свинюшки, як любить говорити чоловік.
Да.
Називає правильно все граматично.
А це
А в неї теж багато. Там, правда, одна вроді не розвинута їх.
4, 5, 6, 8. 8,
Теж 16, да?
А може більше? У всіх.
Да, в нас майже всіх по 16, да? А ця гемпшириха встала. Присіла правильніше. Дивіться. Філейка яка. <laughs> Не знаю, напевно, дуже велика. То, щоб зарізав таку жиробаску. Але різати ми її не хочемо і не будемо.
Звати її.
А скільки її вік?
А віка, а ще вересня.
1 вересня родина?
Да. Ці, ну, та і дві.
Ну, оці всі первісточки, да, четвер.
Це білки, вони стрільні. А вони ж стрільні, да?
А там 1 чи 2 дні була різниця в них.
Пару днів, да? Угу.
От яка сракуля. Здоровенна та широка. Фа, яка пилюка.
Це, понял.
Дезінфекція, я бачу. Ну, широка, широка.
Що? Ну що?
Чоловік дуже любить мазати їх. Щоб вони були ручні, плохі, такі, як мають бути свиноматки. Ще можу вам показати нашу Петреншу. Вона також потягнулася, пішла в нас уже. Це вона другий раз спарена, буде вже другий опорос в неї. Можливо, пам'ятаєте петренчиків, яких ми 14 лютого приймали. Це в неї був перший опорос, загуляла вона в нас на п'ятий день. Лиска, все як має бути. Хороша свинка.
Які вії?
Вії. Як в дівочки, красиві, чорні. Десь то наращували. Які довгелезні. Отакі наші дівчата на нашому господарстві. І всіх не показуємо, не вважаємо за потрібним. Слідкуйте за опоросами, будете бачити наших всіх дівчаток окремо. Всіх разом не показуємо.
Ну що? Що? Все, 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 все.
<laughs>
Спокійно. Піднімай свою жопу. Піднімай жопу.
Первісточки класні.
Диви.
Не бійся, наша найменша донечка. Глянь на маму. Соломійка. Філі. Ді, красива дівчинка, замурзана, по дворі бігає від раночку з нами, так холодно, вітер, а вона з нами. Давай погладимо свинку, давай. Папа, злови нам свинку одну.
І цю берізку?
Давай цю берізку.
А номер 2?
Да.
Да, берізка номер 2, да?
Погладь, не бійся. Диви, яка свинка. Бери ручкою погладь.
Давай, диви.
Диви, вона хороша, тако погладь. Не бійся. Погладь, диви, який носик в неї. Краще кицю поба. Є киця?
15 днів, так? Да?
Да. Є киця в Соломійки, да? Ось таке маленьке, друзі, відео.
Вихідного дня. Що ти там робиш?
Вихідного дня, да.
Що ти?
Всім дякуємо, що ви з нами, що слідкуєте за нами. Підписуйтеся, хто не підписаний. Всім мирного неба і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.